На сайті петиції до Київради є перша пропозиція, що набрала потрібну кількість підписів. Прохання щодо захисту будівель пам'яток підтримали понад десять тисяч користувачів. Міська рада зобов'язана його розглянути у десятиденний термін. Як створити власну петицію чи підтримати інші? У сюжеті наших журналістів.
Унеможливити знищення історичних пам'яток у місті Києві. Перша петиція на спеціальному порталі. Вона й набрала першу необхідну кількість підписів – десять тисяч. Автор цієї ініціативи, краєзнавець і активіст Арсеній Фінберг, розповідає, ідея з'явилась, тільки-но дізнався про проект. Аби зібрати достатню підтримку, знадобилось два тижні. Наразі готовий діяти далі.
Це чітка каталогізація історичних пам'яток, вивчення того, історії помилок, вивчення того, як були знищені останні, останніми роками різні історичні пам'ятки, унеможливлення цього в подальшому, тобто виробка таких законопроєктів, які не дозволять маніпуляції та виведення історичних пам'яток зі статусу подібного.
Загалом на збір підписів є дев'яносто днів. Якщо ж петиція набирає необхідну підтримку, комісії Київради мають розглянути ініціативу у десятиденний термін і після опрацювання її виносять на сесію. Громадські активісти розповідають, сервіс електронних петицій – популярна форма спілкування влади з громадськістю.
Це може бути досить ефективно. Це є публічно, тобто ми, ми можемо е, зайти і подивитися справді, що людей цікавить, і кожен може підтримати те, що його, власне, турбує.
Наразі на сайті є сотні петицій. Тематика ініціатив різна – культура, освіта, благоустрій, транспорт. Найпопулярніші – це зменшення на п'ятдесят відсотків зовнішньої реклами у місті, демонтаж усіх мафів біля метро та у підземних переходах, запровадження нічних автобусних маршрутів. Будь-яку пропозицію, що набрала потрібну кількість голосів, обов'язково розглянуть, наголошує мер Києва Віталій Кличко.
Данная просьба должна быть обязательно рассмотрена Киевсоветом, и в ключе этой петиции должно быть вынесено решение. Таких петиций э, достаточно много, это пожелание киевлян. Это само, на самом деле это самоуправление, когда э, городские власти должны э, прислушиваться, слышать пожелания громады.
Створити власну петицію можна за п'ять хвилин. Для цього потрібно зареєструватись на порталі. Кожен може написати необмежену кількість ініціатив. Підписувати пропозиції також може лише зареєстрований користувач. Богдан Пириненко, Євген Тур, Юрій Сохай, телеканал Київ.